Ага.
Біля машини от станьте і фотографуйте.
О.
Да, от тут станьте, тут без- безпечно.
Ага. Зараз от на місці влучання працюють рятувальники, тут також працюють кінологи, собаки і, за даними Д С Н С, які я спитала, тут, тут, тут працюють, шукають, ймовірно, під завалами ще двох людей. Ви були вдома, коли все сталося? Як?
Да, я была.
У вас перший поверх, другий?
Первый.
Перший.
Я была на кухне, но там окно не вылетело. Как на счастье, а в комнатах повылетало все.
Це
Да, я прям упала. Начала трусить вот так.
Це ж поруч почався.
А выйти не могу, потому что дверь заклинила. И тут уже освобождали нас. Ничего, даже я прочитала, что летит ракета, и все. Вот это вот такой взрыв был, ужас.
Руки трусяться, да?
Да. Ой, да, до сих пор.
Постійно потрібно вирізати металеві конструкції, металеві елементи, щоб звільняти е, зруйновані конструкції, конструкції саме будівельні, е, для того, щоб можна було їх дістати і вивозити.
От та жіночка, яка вижила, яку вдалося врятувати, як вона знаходилась?
Угу.
Це був якась кишеня, якийсь простір, що вона, бо кажуть, що дивом вона врятована.
Дійс, дійсно дивом ми застосували знову ж той елемент, який не раз застосовували на завалах, це хвилина тиші. Вона якраз е, дала позитивний результат. Ми почули, що звуками або похлопуванням по металевому предмету відчули, що йде звук, і визначили основне місце для розбору завалу. Більше, більше години ми приймали різні рішення, для того, різні заходи для того, щоб, для того, щоб можна було її дістати, і в кінці кінців це вдалося. Вона була притисла двутавром, голова її була притисла двутавром до матрасу кроваті. Благо, що матрас товстий, м'який, і тільки через це черепна коробка вона, вона, вона витримала. Бачили тільки одну руку, спілкувались з нею, по руці, по, з руки пішли, потихеньку-потихеньку достали, потім під, <laughs> підклали елементи для стабілізації конструкції, які були, і потім вже її, вже її дістали, передали екстреній медичній допомозі.
Ну, ми по запиту Д С Н С виїхали нас п'ять чоловік та п'ять собак, які навчені шукати як живих людей, так і мертвих.
Що ви, ну, з чим ви допомогли вже Д С Н С? Вони казали, що ви, ваші собаки, пошуковці, вказали певні, певні місця, які собачки працюють і на що вони вказали? Як?
Ну, працювали на зараз чотири собаки, це доберман Хана, дві бельгійські овчарки Жах та Пуля та німецька вівчарка Нітра. Ще чекає свої черги Коргі Елтон. Вони вказали на можливе місце, де може бути людина.
Чому небезпека може бути?
Ну, безпека — це просто вони можуть та поранитись, можуть бути повторні прильоти. А так, ну, вони вже навчені працювати в таких завалах, вони вміють добре пересуватися, ну, вони знають, що від них треба, треба, яка в них стоїть задача.
Шановні присутні, добрим ранком це для Дніпропетровщини не назвеш, але ми бачимо наслідки, коли ворог підступно атакував місто Дніпро в ніч з п'ятниці на суботу, фактично вихідний день, коли всі родини були у себе в приміщеннях. Ми бачимо, куди ракета потрапила в житловий будинок, там, де є і пострадавші, є загиблі, є і поранені. Ми бачимо, наскільки постраждали будинки, які знаходяться поруч. Ми знаємо, що постраждали об'єкти критичної інфраструктури, там, де зараз також проходиться, проходить ліквідація наслідків підступних ракетних ударів. Що сказати за, стосовно загиблих, то за цю ніч у нас є і загиблі. Це троє людей, серед них є і діти. У нас є більше двох десятків людей, які звернулися до лікарні, там в тому ж числі також є діти. На місці ви самі бачите, що працюють всі необхідні служби, працює поліція, працює Д С Н С, працюють комунальщики. Вони всі працювали фактично з перших хвилин, з перших хвилин того ракетного удару, який є, і завдяки ним є і врятовані життя, в тому числі. Так що дякую всім. Троє загиблих – це мешканці безпосередньо цієї будівлі, де ми, яка знаходиться за нами.
Тобто на другій локації загиблих немає?
Загиблих немає, так.
Угу.
Я вам скажу так, техніки достатньо, всі в повній комунікації, в повній координації. Я вже казав, що е, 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 хотів подякувати нашим іноземним партнерам. Дуже багато к нам приїхало техніки по лінії міжурядової допомоги від Японії. І ця техніка також вже зараз е, працює, наприклад, ті ж самі там фронтальні навантажувачі. Тому, е, знаєте, от е, доповідають ДСНСники, що п'ятнадцять комунальників вони стояли, просто очікували, коли закінчиться робота. Якщо ви бачите, е, ми е, вже відновили е, транспортне сполучення в районі проспекту Яворницького вже зранку.
Е, ну, життя повернути це неможливо, це суцільний жах. Сергій Петрович вже сказав, влучання пряме в житловий будинок, що вони тут шукали, ці падли, я не знаю. Але, е, наприклад, в районі проспекту Яворницького дуже багато е, побито вікон, ви саме бачили це на власні очі. І зараз працюють волонтери, їм теж потрібно казати допомогу, наприклад, той же Пролісок, вони роздають і О С Б, і плівку, а зараз місто вже створені комісії, які ми обраховуємо вікна і будемо допомагати вставляти, тому що зараз така трошки тепла погода, але ви ж розумієте, що нам потрібно закривати, зберігати тепло, тому давайте ми будемо працювати, будемо закінчити. Дякую.
Слава Богу, я вийшла на вулицю.
Слава Богу. Це ви коли що, почули якісь перші прильоти?
Ні, просто я вийшла на вулицю до подруги. Аби була, мене б там уже привалило.
А куди ви вийшли на вулицю?
Он на перехрестя туди.
Ага, а де ваша квартира в цьому будинку?
Он перша.
Це вікна куди виходять?
А ось все, де штора висить.
Де штора? Тобто не на задній, не...
Ну і туди на бок теж, а назад там вообще там.
Приходил ко мне знакомый товарищ, говорил, здесь в доме, куда прилетело, друг его жил, Михаил, у него была жена и ребенок. Михаил живой, получается, а жена, ребенок погиб.
А ви знаєте, як він вцілів? Він вийшов чи його не було вдома?
Нет, ну это он по телефону с кем-то разговаривал, всё су- суматоха, тут он, там одна информация, там другая информация, я это, это не, не собираю.
Ви бачили, там аж до фундаменту так зруйновано.
Конечно, видел, да, полностью. Ну, сюда взрывная, сюда взрывная волна дошла и все растращила. Что, что уже там говорить?